Повертаємось до студії Громадського, до тієї частини, де ми спілкуємося з гостями. Маємо останнього на сьогодні гостя, це Єгор Соболєв, народний депутат від фракції «Самопоміч». От просто це незвично все говорити, ми з Єгором якось звикли трохи в інших стосунках перебувати, ви ж не думаєте.
Ти можеш просто казати Єгор. <laughs> Добрий вечір.
Так, я так і буду говорити. Єгор, ну дивись, ми чули твій виступ сьогодні про твою згадку про Януковича, про Ростов, про те, що так не треба, але вийшло дуже схоже на Януковича, як на мене. Ну, вийшло так, що таке б могло б бути за часів Януковича, правда? Те, що сталося в Раді.
Вийшло по-різному. З одного боку, дуже класно, що це перший уряд, куди делегували технократів. Велика частина міністрів є нічиїми. Вони не є депутатами, вони не є партійцями, вони люди, підібрані за професійні заслуги в тих сферах, які вони тепер будуть регулювати як державні службовці. Це дуже добре. Ми так висунули Олексія Павленка на посаду міністра аграрної політики. Сильний менеджер, сильний знавець того, як треба з одного боку впроваджувати життя, піднімати економіку в цій сфері, але з іншого боку обережний, який розуміє, що не можна ставити експерименти, особливо в нашому занедбалому селі. Це радує і це дуже добре. Друга хороша річ, ми ж цей уряд підібрали під конкретні завдання. Ми знаємо в кожній сфері, що цей уряд разом з нами мусить робити.
Угу.
Від скасування депутатської недоторканності до зменшення кількості податків до 9. Так ми об'єдналися в парламенті навколо рішень. Це дуже добре. Що погано і що засмучує, і що є продовженням духу Януковича? Це намагання окремих рішал в фракціях, що увійшли в коаліцію, всіх, як завжди, використати і кинути. В них таке життя, така філософія.
Развели как котят.
І тому з'являються ідеї, а давайте віддамо побільше комітетів опозиційному блоку, бо вони називаються опозиційний блок. Ми говоримо, стоп, вони в опозиції до України, не до коаліції. Від того, що вони назвалися опозиційний блок, нічого не змінюється. Вони б могли назватися демократичний блок.
Тим більше зараз є багато опозицій, насправді. От «Свобода» в опозиції.
І це ідея. Ми говоримо, давайте, якщо справді є ідея поділити...
Воля народу зараз в опозиції, так? Чи як вона називається?
Воля народу – це група Здається.
Воля людей. Воля людей, як вона правильно називається? Група «Воля людей», здається. Так, ні, це Єремєєва група.
Ще гірше, він голосував особисто за закони 16 січня. Власне кажучи, це одна з наших...
Ну, але вони теж не голосують, тобто вони теж в опозиції. Я про це говорю, що не є тільки одна опозиція, опозиційний блок.
Давай я відповім на запитання. От перша наша думка. Треба віддати опозиційному блоку регламентний комітет. За опозиційний блок проголосували виборці, вони проголошують себе опозицією, хай нас контролюють через регламентний комітет.
Угу.
Але ніякі комітети свободи слова чи комітети з прав людини, що дуже лякає журналістів і правозахисників, людям Януковича віддавати не можна.
Прав людини. Боротьби з корупцією.
Боротьба з корупцією – це комітет, на який претендую я, щоб його очолити. На мій погляд, він має з одного боку бути контролюючим за всім урядом, і тому ми наполягали, щоб цей комітет не був у представників прем'єра або президента.
Угу.
А з іншого боку, він має працювати як влада. Він має запускати, допомагати Національне антикорупційне бюро. Він має реалізовувати обіцянки, які ми дали при творенні коаліції, відкрити всі видатки бюджету, почати слідкувати за деклараціями посадовців, робити їх так само відкритими.
Угу.
Але такі комітети, які можуть виконувати контрольні функції, я би з задоволенням віддав, наприклад, Дмитру Ярошу або хлопцям зі «Свободи», які виграли мажоритарні вибори. Вибачте, це сила чи воля людей, яку ти сама не можеш згадати, як називається.
Сила народу. Воля народу.
Сила народу, воля народу, воля народу.
Воля народу. Все, точно. Воля народу, остаточно.
Ми навіть не можемо точно знати, хто ці люди.
Єремєєва.
Люди за них не голосували, вони голосували як за окремих мажоритарників.
Так, депутатів.
Те, що вони збилися разом і тепер кажуть, дайте нам важливий комітет, Хомутинник хоче фінанси, якщо я не помиляюся. Ну, це неприйнятно. Люди Януковича не мають отримувати високі державні посади зараз в Україні, що веде війну цієї країни. І друга річ, яка сьогодні дуже засмутила, це історія з Міністерством інформації. Я, як колишній журналіст,
От ти зараз кажеш, як колишній журналіст, я просто ще таке навідне. От ми ж говоримо, що в нас європейський уряд, це декларує прем'єр, так, говорить про євроінтеграцію і так далі. І собі уяви європейський уряд з Міністерством інформаційної політики, яким керує кум президента. І ти розумієш, як в Європі до цього будуть відноситися.
слухай, мене не переконай, ми вирвали все, що могли, скільки ми не говорили.
Ну, просто...
Ми буквально перед голосуванням, ви бачили дискусії в залі, але це був крайній захід. Ми насправді намагалися нормально домовитися не на очах радісного опозиційного блоку, а в кабінеті спікера. Остання розмова була прямо перед голосуванням. Я сказав, пан Володимир, це удар по вам, як силі, яка це запропонувала, і це удар по всій коаліції.
Ми при об'єднанні для того, щоб творити уряд, написали в блоці про медіа зовсім інші речі. Менше держави, запуск суспільних медіа, приватизація державних і комунальних ЗМІ, ліквідація комісії з моралі, яку інколи журналісти називають комісією цензури.
Суспільне мовлення, так.
І починаємо з створення Міністерства інформації. Друга дуже важлива проблема, вона може здаватися для багатьох досвідчених парламентарів надуманою, але ми кажемо, це дуже важливо. Не можна кидати. От ми домовлялися, і в угоді це написано, що всі рішення мають спочатку бути узгоджені Радою коаліції за єдиним, за консенсусним принципом, коли всі проголосують за. А тут що сталося? Прийшов президент до своєї фракції, переконав її проголосувати за таке міністерство. Вона домовилася з фракцією прем'єр-міністра, іншим поставили до відома. Ми були проти. Журналісти прийшли сьогодні вранці з мітингом під наш парламент. Це, чесно кажучи, дуже великий аргумент для мене. Якщо журналісти приходять з мітингом, я це пам'ятаю як колишній учасник цих мітингів, це точно якась дуже серйозна проблема. Ви занадто зайняті люди, щоб мітингувати під парламентом. Але в результаті це рішення без згоди учасників коаліції, партнерів вноситься в зал і голосується. Це вже біда не з Міністерством інформації, це біда в тому, що якщо ми не будемо чесними всередині, ми не зможемо реалізовувати чесну політику. Бо завтра хтось прийде до прем'єр-міністра і скаже, а давайте не закривати дірки в бюджеті, за якими ми виводимо корупційні гроші.
А він домовиться з президентом, а всіх поставлять до відома знову.
А він домовиться з президентом, і це знову всіх ставлять за відомо. Тому ми дуже проти цього боролися. Нас сьогодні деякі депутати казали, слухайте, що ви так переживаєте? Ну, не будемо обговорювати кожного міністра. Ну, це теж дуже важлива річ. Я знаю, скільки зараз сперечаються про бюджетний комітет.
Я просто згадаю,
Я просто не можу це розповісти, але я знаю. Там, ми багато днів...
скільки є кандидатур, скажи хоча б кількість людей, які хочуть бути головою цього комітету. Не кажи хто, не кажи прізвище, скажи.
Давай так, я все-таки тепер політик, і я вважаю, що це нечесно виносити внутрішні дискусії в медіа.
Ну скільки? Ну, два десятка є?
Але я хочу інше сказати. Претендентів менше, але скільки ми на це годин вже витратили, це жах. Біда не в цьому. Ми сперечаємося про парламентські комітети днями або про якісь дурні, зовсім очевидні запитання, чи давати опозиційному блоку комітет свободи слова. Ну, про що тут сперечатися?
А на міністрів витрачаємо по 10 хвилин. Нам сьогодні сказали, слухайте, так от нові міністри, ви з ними швиденько поговоріть за 40 хвилин.
От, власне, оця історія з брошуркою, так, що Ляшко сказав, що брошурка якась неправильна і так далі. І ми тоді зрозуміли, журналісти, дивлячись цю трансляцію, що, в принципі, депутати з цієї брошурки і дізналися взагалі будь-що про міністра, про віце-прем'єра.
І це неправильно.
Тобто брошурка – це було єдине, що вони дізналися.
Ми підбираємо державних менеджерів найвищого рівня.
От, власне, навіть ми на громадському людей підбираємо ретельніше, ніж ви міністрів.
Набагато більше. Слухайте, співбесіда за 10 хвилин ніде не буває. Навіть якщо ви берете дівчину, яка буде практиканткою, ви все одно будете більше говорити.
Практиканткою.
А від нас вимагали, ми ж сьогодні тому і просили перерви. Нам кажуть, «Самопоміч зриває засідання, треба швидше». Друзі, ну ми поговорили ціною надзусиль з 7 міністрами, а з 4 нормально так і не поговорили. Останнього міністра ми казали, ну от нас двоє людей його знають, це Ігор Шевченко, який батьківщиною делегований на екологію.
Угу. Угу.
Двоє людей його знають і вже не можна розмовляти, бо нас вимагають, щоб ми йшли в зал і голосували. Ну хіба це нормально? Так це в нас, там, де хотіли і обговорювали з міністром. Багато фракцій сказали, а нам, ми вже все знаємо, ми з усіма погоджуємося.
Не треба, да.
Тому що це підхід, що я хочу посаду, він хоче посаду, ми помінялися і більше нас не цікавить.
А немає відповідальності, да.
А як це буде працювати? А може він не буде зовсім робити те, про що він обіцяв.
Угу.
Ми дуже раді, що Олексій Павленко, якого ми номінували, сьогодні мав непросту дискусію з представниками різних сил, в тому числі і в парламенті. Ми дуже раді, коли він відповідав на запитання, чи треба запроваджувати продаж землі, що робити з Укрспиртом, який оброс корупційними схемами. Так треба підбирати міністрів, щоб ми чули, що вони збираються робити, і робили. Ми наполовину виграли, наполовину програли думку за утвердження справжнього парламентаризму, як на мене сьогодні. Тепер треба боротися за реалізацію справді рішень, про які ми домовилися урядом. От зараз боротьба з корупцією цього уряду, починаючи з бюджету, де все це прописано, буде завданням номер один.
Я зараз поговорю ще про боротьбу з корупцією. Давай закінчимо про Міністерство інформаційної політики. Маємо два коментаря. Один з них – це Юрій Луценко висловився, що, до речі, ще один кум Юрія Стеця. Вони, власне, з Петром Порошенком двоє були кумами дочки Юрія Стеця. Ми би не говорили про ці сімейні справи, але просто голова фракції блоку Петра Порошенка і міністр новоствореного міністерства, і президент України – це три кума. І, власне, якби двоє з них, наприклад, там займалися чимось не політикою, це була б одна справа. А вони всі от в одній так пісочниці бавляться, можна так сказати. І це трохи Недобре. Але Юрій Луценко прокоментував, власне, створення Міністерства інформаційної політики, і Вікторія Сюмар, яка не голосувала також сьогодні від Народного фронту, яка також висловлювала побажання, щоб все-таки Юрій Стець виступив з трибуни і щоб пояснив, що буде робити Міністерство інформаційної політики, тому що ніхто не знає і не розуміє. От вони, власне, прокоментували оце от рішення про створення міністерства. Давайте подивимося і повернемось до студії. Ага, у нас якісь проблеми з цим. Так довго я підводилася до Юрія Луценка і до Вікторії Сюмар, але якісь в нас
Розказуй своїми словами.
так я ще сама не бачила, тому що, власне, наші журналісти буквально тож довго все триває робота, знаєш, і от щойно недавно привезли. Дякую, колеги. Отже, Юрій Луценко і Вікторія Сюмар, коментарі їхні.
Тому що сьогодні це міністерство було створено з нуля. Да, звичайно, для нього існує бюрократична основа, яка сьогодні називається по
Сенсі. Якась технічна неполадка. Скажіть мені, будь ласка, можете глянути, якщо з Вікторією Сюмар те саме, то ми просто не будемо виводити. Чи все нормально? Так, Вікторію Сюмар хоча б послухаємо. Зараз наш редактор Кіра Толстякова з'ясує, власне, що трапилося, тому що нам казали, що цікаво, Юрій Луценко пояснював про Міністерство інформаційної політики. Може, він щось знає про те, чим воно буде займатися конкретніше. Юрій Стець багато пояснював, власне, вчора про те, чим буде займатися Міністерство інформаційної політики. Але от Сергій Іванов, блогер «Української правди», написав, що всім цим можна займатися і без Міністерства інформаційної політики, розібрав конкретно всі записи Юрія Стеця. Маємо відео, це чудово. Давайте подивимося і повернемось до розмови.
Які повноваження? Тому що сьогодні це міністерство було створено з нуля. Да, звичайно, для нього існує бюрократична основа, яка сьогодні називається по-радянському Держкомтелерадіо, але фактично це не міністерство, це така основа для нього. Тому було прийнято політичне рішення про те, що ми створимо це міністерство на чолі з Стецем, і під це була підведена законодавча основа, що саме і як саме буде робити це міністерство. Все нормально, все логічно, з моєї точки зору логічно. Питання, чи доцільне це міністерство? Має різні думки і в суспільстві, і в парламенті. Але прем'єр-міністр вважає це за доцільне, парламентська більшість вважає це за доцільне. А далі, як казав нині немодний класик Карл Маркс, практика – критерій істини. Життя покаже.
Ответственность за
Да, звичайно, як і за все інше. Але життя покаже, наскільки це було доцільно. З моєї точки зокрема, і «Самопоміч» підписала коаліційну угоду, в якій передбачається пакетне голосування за Кабінет міністрів України. І тому я підходив до «Самопомочі» і нагадував положення в коаліційної угоди. Вони самі це сприйняли, як ви бачили, не педалювали далі. Ми ще вчимося працювати разом. «Самопоміч» має двійну проблему, бо ми всі маємо проблему комунікації між собою, а «Самопоміч» ще й вперше в парламенті. Тому коаліційна угода – це серйозний документ, який ми маємо дотриматися.
Вичитав вас, досвідчений парламентарій Юрій Луценко. Ви перший раз в парламенті не вмієте комунікувати, одним словом, Єгор.
Я скажу так, ми такому вчитися не будемо. Я з Юрієм обговорював насправді вночі, як не треба працювати в коаліції.
Працювати.
Цієї ночі ми в другій годині розійшлися.
Він з тобою погодився, але зробив все навпаки.
Він погодився, але коли людина виходить на камери, вона каже, «Самопоміч ще недосвідчена, вона не розуміє.
Але тепер розкажи.
Насправді, «Самопоміч» теж вважає, як сьогодні говорив прем'єр-міністр, що війна треба кожен день використовувати максимально, тому що за наше право мати демократію кожен день гинуть люди або отримують каліцтво.
Угу.
Але не можна це робити халтурно, тому що ми маємо ворога Росії, у якого теж на словах демократія, а насправді нічого цього немає. І, повторюся, міністрів треба підбирати ретельно, брати з них чіткі зобов'язання і виганяти, якщо вони не будуть давати раду своїм проблемам. Всі домовленості з партнерами, які б вони не були, треба дотримуватися, тому що тоді буде довіра і можна буде про наступні речі домовлятися.
Але тут ти вважаєш, що саме вони не дотрималися, а не ви.
А ми домовилися на самому початку, що всі важливі рішення спочатку обговорюються в коаліції, приймається рішення Радою коаліції, що окей, таке рішення голосуємо, і тоді воно виноситься на голосування.
Домовленості. Давай ще Вікторію Сюмар послухаємо, яка утрималася від власне голосування за пакет, за весь Кабінет міністрів, як і Єгор, в принципі. Вікторія від Народного фронту утрималася. Вона була там одною з небагатьох, хто в Народному фронті, майже весь Народний фронт проголосував якраз за. І в блоці Петра Порошенка людей, які утримались, було більше, а єдиний, хто проголосував проти взагалі з усього парламенту, це був Мустафа Найєм. Давайте послухаємо Вікторію і ще обговоримо і цю, і інші міністерства з Єгором.
Що незрозумілі повноваження цього міністерства. Якщо ми призначаємо кандидатів на посаду міністра фінансів, ми розуміємо, які повноваження у Міністерства фінансів. Якщо ми говоримо про таку резонансну історію, як Міністерство інформації, то ми як мінімум повинні розуміти, на які функції ми призначаємо людину. Я нічого не маю проти Юрія Стеця, мені незрозумілі функції цього міністерства. От, на жаль, не було почуто ці пропозиції і, на жаль, поставили відразу в цілому. Це погана практика для початку роботи парламенту.
Але чи обговорювалося це питання на засіданні коаліції?
Я не член Ради коаліції. На коаліції тут було дуже мало часу, півгодини. Лунали пропозиції. Наша фракція «Народний фронт» не мала зустрічі з Юрієм Стецем. І, відповідно, так само ми не могли поставити йому запитання.
Зрозуміло. І повноваження міністерства серед членів коаліції не...
Загадка. Просто загадка. Дуже хотілося б їх побачити. І чи нема там тих речей, за які ми так дружно всі разом боролися проти партії регіонів.
Які тепер можуть бути дії народних депутатів?
Ой, діє. Ну що, вже є уряд. Треба стежити, очевидно, за тим, яке буде положення про це міністерство. От, очевидно, що потрібно законодавчі певні обмеження, якщо будуть спроби якоїсь цензури, і ми побачимо втручання в діяльність незалежних засобів масової інформації. Я переконана, що для України принципова позиція не пропаганда, а
Вікторія Сюмар від Народного фронту, власне, яку пророкують на посаду голови комітету з питань свободи слова та інформації, це ні для кого не секрет вже, власне, висловилася проти створення такого міністерства. Проти чому, як пояснила Вікторія, вона не розуміє поки що, чим буде займатися міністерство, їй ніхто не пояснював, як і не пояснювали їй.
Я все чув, я це обговорював з Вікою. Тут позиція всіх людей, які прийшли з журналістики, однакова. Всіх людей з усіх фракцій.
Ти говориш, до речі, про Кабмін, ти говориш про комітет, який ти будеш очолювати з боротьби з корупцією, що треба, от, власне, контролювати уряд. І от знову ж таки, якщо говорити про Міністерство інформаційної політики, то в мене от фінансове питання. Наскільки держава собі може дозволити створення нового міністерства такого? Воно, очевидно, потягне якісь фінансові затрати. Якщо воно буде реальним, то будуть і управління в областях. Тобто це люди, це якісь там канцелярські приладдя навіть елементарно. І це великі гроші, бо ми знаємо, що бюджету там навіть комісія з питань суспільної моралі, яка нібито там нічого не робить, і дуже маленький штат, і тільки канцелярськими приладдями користуються, коштує 4 мільйони гривень на рік. Ніби невеликі гроші, але ну, могли б піти на, правда, на цілі корисніші. І тут ми створюємо міністерство.
На війну.
От до тебе, як до майбутнього голови комітету боротьби з корупцією. Не потоне там корупційні схеми, там не будуть застосовуватися?
Якщо я очолю парламентський комітет боротьби з організованою злочинністю і корупцією, а туди мають увійти дуже гарні люди Сергія Лещенка починаючи, то я впевнений, що ми дамо страшний бій кожному міністерству, яке спробує продовжувати корупційні схеми. Тим більше, якщо їх розпочинати. Ми говоримо про нове міністерство.
Угу.
Я не думаю, що Юрій Стець йде в це міністерство щось красти. Я думаю, в нього щире бажання організувати систему державної пропаганди в умовах війни.
А що він іде там робити?
Він цим займався в Нацгвардії, і, до речі, люди, які були в Нацгвардії...
Розповів про газети, до речі, слухай, розповів, що виходила газета за його управління, яка 500 тисяч примірників мала. І от Олекса Шалайський з наших грошей, сайт є такий, який тендерними закупівлями займається, знає журналіст, говорив, що а не було ніяких тендерних закупівель, де друкується газета, 500 тисяч примірників, це багато достатньо, правда?
Так.
За які гроші вона видавалася? Це спонсорські, це що?
Дивися, це запитання треба обговорити з Юрієм, щоб ми не за нього не відповідали.
Ну, він просто хвалився, що газета була створена.
І я чув відгуки від нацгвардійців, що він добре там працював. Потрібна державна пропаганда.
Добре, але, Єгор, добре, але 31-й, 32-й блокпост славнозвісні, стояли на них саме бійці Нацгвардії.
Просто я хотів інше сказати.
Доки туди не приїхали журналісти, наприклад, я була там, Андрій Цаплієнко був там, взагалі не було зрозуміло, що відбувається на цих двох блокпостах, і тим більше не було зрозуміло, як сепаратисти стали між цими двома блокпостами. І це тривало довгий час, але знову ж таки,
1000%, але це завдання не пропаганди. Давай не змішувати все в один котел з мухами і котлетами. Перше завдання.
я не змішую, я говорю про інформацію.
Нам треба зробити сильну державну пропаганду для того, щоб ми розуміли, що відбувається, для того, щоб ми могли...
Нам потрібна пропаганда, щоб ми зрозуміли, що відбувається. Може, достатньо інформувати, ну просто розказувати правду?
Та я договорю.
Так, ти ж сказав про...
В кожній країні світу, яка воює, потрібні пропагандисти. В Збройних силах насамперед. Тому що там...
Але, слухай, я тебе зразу переб'ю. Карл Волох, ти його дуже добре знаєш.
Знаю.
Сьогодні був на студії, член люстраційного комітету, і ми з ним так заторкнули теж цю тему мимоволі. Він каже, от, наприклад, його питали, чи в Ізраїлі... Як ти в Ізраїлі з Міністерства інформаційної політики, яке Ізраїль воює більше 50 років? Ти ж знаєш це прекрасно. Так от, в них немає такого міністерства. Ні правди, ні пропаганди, ні інформаційної політики і так далі.
Я проти Міністерства інформації. Настю, чекай.
При тому, що люди воюють 50 років, а ти говориш про те, що потрібна нам якась пропаганда.
<laughs> Да, я розумію. Слухай.
Мені пропаганда не потрібна, це точно.
Дивися, ми маємо цілі регіони з промитими мізками. Там є величезна проблема. Да, я договорю.
Друге, нам потрібна сильна журналістика. І тому ми говоримо, що запуск суспільних медіа 1000%.
Можливо, варто підтримувати, наприклад, регіональні медіа на Донбасі.
І суспільні медіа центральні потрібні, тому що в нас півкраїни не знає, що по-справжньому відбувається, а що відбувається на фронті, не знає вся країна, бо ми маємо уривки звідти тільки інформації.
Бо ніхто, може, не цікавиться.
Ні, у нас мало військових журналістів, у нас мало професіоналів.
Ти знаєш, почекай, річ не, але ж річ іноді не в журналістах, а в тому, що, наприклад, от на нас сьогодні образився пресофіцер Олексій Дмитрашківський. Знаєш, через що? Через те, що ми сказали, що от він якось таку ідею висунув, відправив 10 легкових машин з 40 журналістами українськими і іноземними по повністю простріленій дорозі туди вздовж Луганського аеропорту. Я була в цій колоні. Це дорога, яка йшла через поле, яка повністю була видна сепаратистам, і цією дорогою ніхто, крім військових машин, не їздив. І тут він вирішив відправити нас. Нас, зрозуміло, завернули, і добре, що вчасно, бо нас би просто там постріляли всіх, бо і такі ідеї в них вже були, ми це чули по раціях, розумієш? І він за це образився на нас, і тепер не буде нам давати коментарів громадському. Розумієш, я просто говорю про таку роботу. І ще скажу тобі одне-одне коротке. Я сьогодні писала про це в блозі на «Українській правді», що коли ми зайшли в звільнений там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, одразу за батальйоном Донбас, була така ситуація, коли люди по 3 доби не виходили з підвалів, бо вони не знали, що їх звільнено. І ми тоді сказали, боже, а чого просто могла би йти людина з мегафоном і казати, люди, виходьте, ваше місто звільнене.
Тобто, бачиш, пропаганда потрібна.
Але це, ні, не пропаганда, просто сказати людям, інформувати їх, що вийдіть з підвалу.
Слухай, давай я, мабуть, слово пропаганда.
Для цього не потрібно міністерство, для цього не потрібна інформація, для цього потрібна клепка в голові, мегафон коштує дуже небагато грошей.
Безумовно. <laughs> Настю, дивися, Єгор Соболєв, колишній журналіст, діючий депутат, повністю згодний з тобою. Він сьогодні пробував переконати парламент не голосувати за цю неправильну ідею. Я говорю про інше. Нам потрібна система інформування населення, в тому числі про те, що населення не знає. Починаючи від того, що можна виходити в підвалах зі звільнених міст, і закінчуючи цінностями. Я не говорю пропагувати, боронь Боже, що міністр оборони чи президент, чи Єгор Соболєв класні хлопці.
Класний дядько.
Нам треба пропагувати Україну, нам треба пропагувати свободу, нам треба пропагувати відповідальність за цю свободу. Бо чому захопили саме Донбас? Там більшість людей за Україну були, за залишення в складі України, але вони були на словах, вони не боролися так, як боровся Київ всі ці місяці за свободу.
Як хто? Єгор, знову ж таки, я не погоджуюсь з цією думкою. Це знову ж таки стереотипні ярлики, які накидують і журналісти, займаючись не інформацією, а пропагандою. Тому що в нас була тут в студії професорка з Донецького університету, яка розповідала, як 10 тисяч людей виходило в Донецьку на мітинг. Єгор, вони виходили навіть тоді, коли вже вбили Дмитра Чернявського з прес-секретаря тамтешньої «Свободи». Вже були вбивства людей, і люди все одно виходили. Ну почекай, це не зовсім чесно.
Слухай, в нас у фракції Семен Семенченко, творець батальйону «Донбас», де 70% людей були...
Який виступає за створення Міністерства інформації, ми читали.
Ми його переконали, і він підтримав, що це неправильно. Він виступає якраз за те, що я скажу, за донесення, в тому числі для населення звільнених територій, правдивої інформації про те, що таке Україна. Дай я тобі договорю.
В нього з допомогою Фейсбуку це виходило дуже добре.
Дай я тобі договорю.
Краще, <laughs> ніж у всього Міністерства оборони.
Тепер я 1000% вважаю, що нам треба не плодити кількість чиновників, щоб доносити важливу інформацію про Україну, а робити ставку на талановитих, креативних і правдивих людей, починаючи від Семенченка і закінчуючи Станко, які будуть поширювати важливу інформацію про те, що там відбувається.
Ні, я
Але якщо ми говоримо про Донбас, а в батальйоні Донбас 70% людей були з Донбасу, вони всі самі кажуть, ну, наш з тобою улюблений артист, позивний артист, так, він не раз казав, що, на жаль, наші, мається на увазі земляки з регіону, так не боролися, як мали би боротися, і тому їх змогли загарбати.
з Донбасу. Угу. Угу.
Така проблема є, і я сам мав вдома 3 місяці родину з Лисичанська. Не з самого міста, а село там поруч. І вони в перші дні, я думаю, переживали, що ми вночі з Марічкою прокрадемося в свою квартиру, а ми на дачу переїхали. І поріжемо їх на органи. От в мене було таке відчуття. А коли вони вже їхали, бо якраз Донбас звільнив їхню територію, вони казали, нас освободили, ми возвращаємося.
Угу.
І це було вже відчуття української родини, тому інформація страшенно важлива.
Інформація важлива, але я підкреслюю інформація. Ми, українські журналісти, проти будь-якої пропаганди і розказування, що щось є так, а не так. Тим не менше, будемо завершувати, бо вже пізня година. Дякуємо Єгору Соболєву, що знайшов час до нас приїхати. Ми знаємо, що він їхав з іншого ефіру спеціально до нас. Отже, народний депутат від фракції «Об'єднання «Самопоміч» був в студії Громадського. Це наш останній гість. І закінчуємо ми